Вітаю, друзі! Під одним із моїх попередніх відео мене запитали, яку би пряжу я порекомендувала на міжсезоння, на джемперок. І скільки її потрібно буде для 54-го розміру і де можна замовити. Я дуже вибачаюся, що я так довго відповідала пані Людмилі. Дякую вам за запитання. Але я дуже хотіла дати таку розгорнуту повну відповідь і збирала інформацію. Ну і сьогодні я сподіваюся, що я більш-менш повно відповім на ваше питання. І закликаю дівчаток, рукодільниць, в'язальниць, які вже мають великий досвід в'язання з бобінної пряжі, ділитися вашим досвідом у коментарях. Я майже впевнена, що я щось забуду сказати, тому всім нам буде корисно почитати ваші поради і дізнатися щось нове та цікаве про наше хобі. І відповідати я почну з кінця. Щодо магазинів пряжі, де можна її купити. У мене є відео на каналі десь річної давності, я залишу посилання на нього в інфобоксі, переходьте, будь ласка, дивіться. Там я вказала магазини, які працюють після початку повномасштабної війни, з деякими з них я працювала, маю на увазі, я в них купувала, тому можу сміливо рекомендувати. А щодо витрат на ваш розмір, я не буду кривити душею, я не знаю, тому що я не в'яжу на замовлення, в мене нема такого досвіду в'язання на інші розміри. Але я думаю, зайдіть в коментарі, можливо, хтось із наших в'язальниць в'язав речі такого розміру, вони поділяться своїм досвідом. А також я дуже раджу вам звертатися саме до власників інтернет-магазинів пряжі. Вони зазвичай дуже лояльні і клієнторієнтовні, і тому, я думаю, з радістю допоможуть вам визначитися з потрібною кількістю пряжі. Ну і тепер найголовніше питання – це яку пряжу обрати саме на міжсезоння. І перше, що мені спадає на думку, це гребінні мериноси. Найпопулярніші з них це Harmony від Lana Gatto і Casual від Zegna Baruffa, але ми сьогодні пробіжимося з вами коротенько по іншим артикулам. Ну а далі це, звісно, бавовна в чистому вигляді чи в комбінації з ПА. Це може бути буретний шовк, але це матеріал на цінителя. І різні комбінації мериносу з бавовною, мериносу з акрилом, мериносу з віскозою і в більш складних сумішах. Так само кашемір з бавовною, кашемір з віскозою, кашемір з шовком і так далі. І ось перед вами саме той відомий артикул Casual від Zegna Baruffi, найбільш поширений, 1500 метрів у 100 грамах. Так, ниточка тонка, але ви можете майже в кожному магазині замовити розмот на кілька конусів, або ж просто обрати інший артикул. Ці всі гладкі гребінні мериноси зустрічаються і в більш товстому, так би мовити, метражі.
Ну і ще одна зірка серед гребінних мериносів – це артикул Harmony. Ви теж бачите, що такі самі характеристики, 1500 метрів у 100 грамах. Ціни різні, десь до 150-160 гривень за 100 грамів. Ось тут ви бачите Сесія, артикул New Jersey, це така досить товстенька ниточка. Також від Зенія Баруфи є гарний меринос, він називається Maxi, 300 метрів у 100 грамах. У Loro Piana є чудовий розкішний артикул Wish, але тут, на жаль, 3000 метрів в 100 грамах, але можна замовити розмот. Дуже гарні завжди кольори, у них такі красиві. Потім артикул Slow Wool Light від Botto Giuseppe. Взагалі ця фабрика Botto Giuseppe мені дуже подобається. Тут теж тоненька нитка 2400 метрів у 100 грамах, ну, розмот на кілька конусів. Olympias, від Olympias артикул Delta 1480, 2400 це артикул Victoria Sudwolle Group. Справа в тому, що цей артикул Victoria, він є і в більш товстому метражі. В стандартному артикул граніту від Печі Філаті, це теж дуже популярний, він є і більш товстою ниточкою, і от 750, як тут метрів. Luxury Selection by Rigo Merino 600. Теж гарний меринос. Сесія артикул Містраль. Тут 350 метрів, можна просто в одну нитку брати і в'язати. Дуже гарна ниточка. Фрі Толеньо 350 метрів, теж, бачите, досить товста нитка. Судволі Group артикул не бачу, просто гребінний меринос з паєткою. Артикул Екстрема від Sudwolle Group 1500 метрів стандартний метраж. Ціни ви бачите. Та ж сама Толеніо, артикул Harmony, 380 метрів, будь ласка, вам такий товстячок. І ще товстіша ниточка 165 метрів, це New Jersey від Мануфактура Сесія. Зенія Баруфа артикул Берген, 1400 метрів в 100 грамах. Як бачите, теж такий, не часто зустрічається цей артикул. Ну, по гребінним мериносам в мене все. Якщо ви маєте що додати, будь ласка, в коментарях. Як я вже казала, один із варіантів – це буретний шовк, але полотно досить специфічно виглядає, тому це на любителя матеріал. Дуже гарний артикул – це папіро від Loro Piana, чиста бавовна, 330 метрів у 100 грамах, полотно дуже гарно, цікаво виглядає. І дивіться, які відтінки. Це бавовна 79 і 21 поліамід Алекса від Філпуччі, 440 метрів у 100 грамах. Також така святкова суміш з бавовною, віскозою, ПА, такими якби шишибриками. Теж, мені здається, на демісезон непоганий варіант. Мерінос бавовна Толеніо, артикул Вулкот, і тут 1500 метрів у 100 грамах.
Як ви бачите, досить помірна ціна. Сато Сені, артикул Double, 50% меринос, 50% котон, 600 метрів у 100 грамах. Ну, я, чесно кажучи, з японців ще нічого не пробувала. Деметра від Linea Più, 57 бавовна, 22 меринос, 31 ПА, 320 метрів. Дуже гарне поєднання крапельки кашеміру з бавовною. Наприклад, Cash Light, 700 метрів у 100 грамах. Я вам дуже раджу, там, де 10-15% кашеміру з бавовною, ідеальний варіант на демісезон. І бачите, до речі, ціна на нього нормальна. Кашемір теж кашкот. Кашемір з бавовною, 30% кашемір, 70% бавовна. Тут вже ниточка буде трішки більш пухнастіша. Артикул Summer Wish від Loro Piana, меринос з шовком. Теж гарне поєднання, 2000, правда, метрів у 100 грамах, тут треба розмотувати. І теж меринос з шовком, артикул Zen від Boto Giuseppe, артикул Silver від G&G Filati. Тут 500 метрів у 100 грамах, досить гарний метраж, зручний. Тобто таке поєднання мериносу шовком, кашеміру шовком. Ось тут кашемір шовк, Катерина від Biella Yarn, 2400 метрів у 100 грамах. Luxury Selection by Rigo, артикул Bay, кашемір з шовком, 1400 метрів. І різні комбінації мериносу з ПА. Наприклад, Winwool, артикул Кашкінг, 1400 метрів у 100 грамах. Ну і різні можете передивлятися. Тут гарний метраж 250 метрів в 100 грамах. Артикул Квілт від Linea Più, меринос, нейлон, поліамід. Фолько. До речі, фолько досить поширений напівмеринос і гарно себе веде в експлуатації. Ну і тепер ми переходимо з вами до сумішей, там, де є зазвичай краплинка кашеміру, мериносу, віскози і ПА. Це один із найбільш популярних артикулів батік від фабрики Лінсієм, 47 меринос, 8 кашемір, віскози 30, 15 ПА, 1500 метрів. І дуже популярний, дуже відомий класний артикул Зермат від Biagioli Modesto. Його багато хто знає. 25 кашемір, 45 меринос, 30 віскоза, 1200 метрів. Дуже рекомендую, класний артикул. На демісезон те, що треба, та й на зиму, в принципі, теж. Каріаджі, артикул Кашмер Сілк, кашемір, шовк, меринос, 1400 метрів у 100 грамах.
Casa del Filato, артикул Бобі. Теж краплинка кашеміру 5%, 25 меринос, 45 віскоза, 25 ПА, 1500 метрів. Папі Фабіо, артикул Еверест. Теж такий склад: меринос, нейлон, віскоза і краплинка кашеміру. І зазвичай у них такий самий метраж, приблизно 1500 метрів, туди-сюди. Знову ж таки, Бобі, артикул від Casa del Filato, 1500 метрів в 100 грамах. А Міліфілі артикул Cash 5. Ну, тут по назві чуть, що це 5% кашеміру і інші складові. Best Wish від Loro Piana, меринос, шовк, кашемір. Правда, 2000 метрів в 100 грамах, але дуже цікавий і красивий склад. Меринос, шовк, кашемір, артикул Fusion від Bot Giuseppe. От я вам кажу, дуже класна ця теж фабрика, мені подобаються від неї різні артикули. Кашилк від Каріаджі, кашемір, меринос, шовк. Soul від Фільпуччі, 1400 метрів. Теж, бачите, 10% кашемір, 42 меринос, досить такий великий відсоток натурального складу. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Приємного вам в'язання. На все добре. Пока-пока.